І мені приємно, що 44-та покрила себе славою під час бойових дій на Східному фронті, стримуючи російського агресора від просування вглуб української території. За проявлення в бойових діях героїзм та мужність, успішне виконання бойових завдань 67 військовослужбовців бригади представлено до державних нагород. 10 з них, на жаль, посмертно.
Найкращих військовослужбовців глава держави нагородив орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та орденом за мужність третього ступеня. Бійцям частини президент подякував за дії артилерії під час боїв на сході України, зокрема під час Дебальцевської операції та боїв за Донецький аеропорт. Петро Порошенко наголосив, що цього року в Україні приділять максимальну увагу формуванню нових та підвищенню боєспроможності існуючих військових частин. Заплановано оновити бойову техніку та укомплектувати збройні сили. За його словами, вже в січні держава підвищить грошове забезпечення для військовослужбовців за контрактом та офіцерів більш як в два рази та покращить грошове забезпечення мобілізованих.
Міністерство оборони України в 2016 році виділено 57 мільярдів гривень або 2,5% від валового внутрішнього продукту, який спрямовується на збільшення обороноздатності України. Це максимум, чого може зараз надати українській економіці, українські платники податків. Але це покриває мінімально необхідні потреби армії. Особливо в умовах, коли армія нарешті вчиться рахувати кожну копійку. Волонтерський десант України в Міністерстві оборони забезпечив запровадження нових програм співпраці з міністром і з Генеральним штабом, включаючи електронні закупівлі, реформи в харчовому, речовому, медичному і навіть бойовому забезпеченні.
Також ключі від нових квартир отримали родини загиблих військовослужбовців.
Дружина загиблого військовослужбовця 24-ї окремої механізованої бригади Мусія Романа Антоновича Галина Олександрівна.
Президент також оголосив про початок реформування Міністерства оборони та Генштабу, які починають переходити на принципи роботи, прийняті в країнах-членах НАТО, та наголосив, що реформаторські зусилля Збройних сил отримали підтримку під час відвідання ним Центру спецоперацій НАТО в Бельгії. Також, за словами Петра Порошенка, у цьому році Україна і надалі дотримуватиметься мінських домовленостей, адже альтернативи їм не існує.
Починаємо церемонію вручення ключів від квартир сім'ям військовослужбовців.
Всі пункти Мінську мають бути виконані, і в зв'язку з зривом Російською Федерацією виконання своєї частини зобов'язань, Ми твердо ставимо питання про те, щоб в 2016 році прив'язати всі кроки, які передбачені Мінськими угодами, до конкретних дат. І саме цьому буде присвячені і переговори в нормандському форматі, і ті директиви, які отримує українська частина тристоронньої контактної групи.
Глава держави поклав квіти до підніжжя пам'ятника стели загиблим воїнам-артилеристам, що на території місцевої військової частини.